Так, п'ятсот гривень, будь ласка, скарбничку продано. Раз, два, три. Чудова, чудова гільза. Ну, чотири п'ятсот вже запропонував Микола. Із рук Василя Вірастюка вона виглядає за- набагато менше, ніж насправді. Але вона важка. Ну що, чотири п'ятсот. Раз. сто п'ятдесят. Да-да-да, керовані. чотири п'ятсот два. І чотири п'ятсот три продано Миколі.